Україні загрожують перебої з хлібом. Ціни на борошно різко підскочили за 2 місяці літа на 50% і продовжують рости. Якщо у квітні пекарі купували борошно по 10 тисяч гривень за тонну, то зараз воно коштує вже 15 тисяч, а до листопада очікується ціна 16 тисяч гривень. Борошно в собівартості хліба – це приблизно 40%. Інша сировина – цукор, соняшникова олія та інші подорожчали з початку року більше ніж на 20%. Зростають витрати на електроенергію, логістику, пакувальні матеріали тощо. Про це розповів президент Всеукраїнської асоціації пекарів і директор компанії «Київхліб» Юрій Дученко в коментарі Мінфіну. За його словами, ціни на хліб в Україні потрібно підвищити на 15-20%. Якщо цього не станеться, багато хлібозаводів можуть просто зупинитися і в країні почнуться перебої з хлібом. Уже зараз низка підприємств на межі зупинки, деякі переходять на роботу в одну зміну, зазначив експерт. Світлана Черемісіна, експертка Інституту аграрної економіки, зазначила, що ціни на хліб в Україні до кінця літа 2024 року можуть зрости на 4-6%. Причиною подорожчання найпопулярнішого продукту є зростання тарифів на електроенергію і вартості сировини. При цьому вона вказала, що з початку 2024 року закупівельні ціни на пшеницю другого класу зросли на 47,4% до 8401 гривні за тонну, а на пшеницю третього класу на 37,6% до 8191 гривні за тонну.